Я думаю, він десь тут. Ну я ще так довго зомбі не шукав. Ой, тут можна було зайти, походу, чи ні? Ну він, коротше, десь, ну не я там був. Значить, нам треба в долину. Давайте з долини почнемо, бо це, коротше, мене підкарло. Де він є, той зомбак? Може, в підвалі? О, це ти, а це я. Повернись до мене передом. Сказав передом. Ого, походу не виживу. Єс. Так, ну трошки патронів відбили. Основне, що ми маємо багато цього. Нам треба меду. Нам треба меду і можемо що? Ну, в принципі, полутати то, що нам треба.